Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини. Вітаю вас, любі малята, у програмі «Сузір'я казок». Сідайте зручненько і слухайте. Казка «Лисичка-сестричка». Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилася звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати». «Ой, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». «Добре, ночуй, а де ж я свою курочку подіну?» «Пусти її під піч». От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла, пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. «Ой, а де ж моя курочка?» «А під піччю». Я дивилася, там нема. Сіла та й плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла качку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі». А ті їй: «Дай Боже здоров'я, пустіть переночувати». «Не можна, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». «Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну?» «Пусти її в хлів». От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяєві на добрий день дала.
А де ж моя качечка? Глянув у хлів, нема, каже хазяїн. Мабуть, ягнят випускали, та й і її випустили. Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за качечку ягня. Нема що робити, треба давати. Взяла ягня в мішок та й пішла. Іде та й іде, аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка, зайшла туди і знов давай казати: «Пустіть, люди добрі, переночувати». Не можна, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала, а далі: де ж моє ягня? Сіла та й давай знов плакати. І каже: де я не бувала, такої пригоди не знала, що одно було добро, та й те вкрадено. Хазяїн каже: ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. От лисичка і каже йому: ну, як собі хоч, а віддай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть. А лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла, та якось там відвернулася. А син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсане тим мішком, а собака як загавкає. А лисиця каже: а, капусна невістко, пособачилась? Ану, гляну я на тебе, яка ти є.
Узяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти, вона навтьоки, собака за нею. Вона далі, далі в ліс, от-от дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою. Не може влізти. От вона й давай питатися ушей. Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, сестричко, лисичко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам золоті сережки куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої милі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої оченятка любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ж ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, сестричко, лисичко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. От спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички з срібними підківками. А що ти, хвостище помилище, думала, гадало, як від того проклятого хортища втікало? Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину зняв. Розсердилась лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище собачище хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопив, так увесь і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайці. А ті побачили, що вона куца, давай з неї сміятися. А вона каже: дарма, що без хвоста, але я вмію хоровода скакати. Як? Як? Та так. Тільки треба вам хвости позв'язувати, то ви навчитеся. Ну, ну пов'язуй, пов'язуй, кажуть зайці. Позв'язувала їм хвости, а сама збігла на гору та відтіля як гукне: Тікай, бо йде вовчище помилище. Зайці як сунуть усіма сторонами, так хвости й пообривали. Після того, як посходились докупи зайці, бачать, усі без хвостів. От вони й почали змовлятися, щоб як-небудь віддячити лисиці. Так вона почула та й бачить, що лихо їй буде, та давай мерщій тікати з того лісу. От і казочці кінець. Добраніч, любі хлопчики і дівчата, незабутніх вам снів.
Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини.
А ви знаєте, що містечко Жовква на Львівщині – то велика людина? Замок – голова, ринкова площа і ратуша – живіт, міські брами – руки й ноги. А серцем є церква Різдва Христового і костел святого Лаврентія. Як і людське серце, Жовківське має дві половинки, а разом вони єдина Христова церква. Так задумав архітектор Павло Щасливий, і, напевно, люди тут живуть щасливі. Церква тут на горбку стояла з давніх давен. Ще у 1612 році вона була дуже старенькою, то значить мала довге життя. Замість неї збудували кам'яний храм Різдва Христового, потім заснували монастир біля нього. Маленька Жовква має таку багату історію, що вистачило б на будь-яке велике місто. Уявляєте, саме тут народився Богдан Хмельницький, наш гетьман. А ще тут заснували іконописну школу. Звідси Матір Божа Ісус Христос дивились з обрисів по всій Україні, а вчив малювати Іван Руткович. Митрополит Андрей Шептицький розширив друкарню при монастирі. Тут у світ вийшли книжки таких поважних людей, як Крип'якевич, Кубійович, Огієнко. Ми їх будемо вчити у школі. У церкві є дуже велика цінність – мощі святого Партенія. Святі люди творять дива не тільки за життя, а й після смерті. Їхні тіла називають мощами, бо вони є нетлінними, і чудо біля них продовжують відбуватись. Цей святий жив майже 2000 років тому. Він творив багато чудес. Злі люди хотіли його спалити у Римі, та вогонь не чіпав святого.
Мощі Партенія привезли з самого Риму до Жовкви. І тут святий також творить чудеса. Якось під час війни люди молились у храмі. А священик почув голос Партенія. Святий сказав, що зараз станеться страшна біда. Люди втекли у підвал, і тоді прогримів вибух. Усі врятувались. Людей ставало більше, і на початку ХХ століття церкву зробили удвічі більшою. Всі могли прийти і молитись. Ще одним чудом церкви є її розпис. Такого ви більше ніде в світі не побачите. Створив ці картини Юльчик Буцманюк. Богородиця з Ісусиком в українських вишиванках. Поряд стоять і православні, католицькі, і греко-католицькі герої України. Особливе місце є в митрополита Андрея Шептицького, бо він стільки для нас зробив. Життя Юліана – то справжнє кіно. Митрополит Андрей, побачивши хист художника, відправив його вчитися у Європу. Після навчання Юльчик став січовим стрільцем і боронив наш край від загарбників. Спочатку відбивався від росіян у першій війні, а потім від радянських військ у другій. Потім його переслідували і довелось художнику поїхати в Канаду. Але й там Юліан не сидів без діла, а розписав український храм в місті Едмонтон. О! Після Другої війни нас завоювали радянські солдати. Вони були просто перелякані розписами церкви. Зі стін на них дивилися святі ангели, митрополити, гетьмани, наші герої. Щоб не бачити їх, стіни замалювали вапном. Радянська влада боялась українців і хотіла знищити нашу історію, тому палили ікони. Тільки у Львові спалили тисячі безцінних картин. Серед них у вогні зникли майже всі твори Юльчика. Але й в радянський час були добрі люди. Священник Володимир Ярема сам відтворював розписи в церкві і врятував багато ікон.
Щоб не забула, я все тут розказую про церкву Різдва Христового, а тепер вона називається Серця Христового.
Та все минає, минуло й лихоліття. Радянські часи закінчилися назавжди. Церкву повернули греко-католикам. Картини на стінах почали сантиметр за сантиметром поновлювати.
От розповіла усе це вам і думаю собі, стільки всього знищили, а ще стільки всього у нас є. Яка ж ми багата країна. І народ наш просто чудесний.
Ніч зазирає у вікно, розливши в небі молоко, чумацьким шляхом час іти, але не сіль, а сон знайти. Мій любий сину, засинай, я завжди поруч, пам'ятай, я вдячно в небо подивлюсь, за тебе, сину, помолюсь. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Минеться ніч, минуть роки, покличуть в світ тебе стежки, яку б із них ти не обрав. Я хочу, щоб ти, сину, знав, всього ти зможеш досягти, я буду поруч тихо йти, допоки мій не сплине час, ніщо не роз'єднає нас.
Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас.